І ще 14 шкільних автобусів отримають громади Тернопільщини. Незабаром 4 від міжнародних партнерів, а через місяць іще 10 із Нідерландів. Транспорт передадуть у Кременецьку, Залозецьку, Скориківську, Теребовлянську, Бережанську, Борсуківську, Заліщицьку, Монастириську, Лановецьку і Трибухівську громади. Таким чином компенсують вклад, який вони зробили на початку повномасштабного вторгнення, віддали 40 шкільних автобусів на евакуацію у потребуючі регіони. Зараз шкільний автопарк Тернопільщини потроху відновлюють. Минулого тижня ключі від трьох шкільних автобусів отримали голови Шумської, Великодедеркальської та Саранчуківської громад.
Цього наступного тижня максимум ми дочікуємо ще 4 автобуси. Це буде Вишнівецька громада, Гаї, Борщівська і Зборівська. Тобто ще плюс 4 автобуси. Чому ці громади? Давайте чесно, тому що найбільше вони віддали і найбільше їм, ну не найбільше, а ми просто повертаємо їх. 17 автобусів зараз є загалом. Плюс в цьому році в бюджеті передбачено 1 мільярд гривень на закупівлю автобусів.